Вітаю вас, друзі! Тема сьогоднішнього відео буде те, як можливо користуватися інтернетом за умови відключень світла. Будемо розглядати на прикладі зовнішнього роутера Tianjie C P E дев'ятсот п'ять. Поясню основні принципи. Вони підходять, в принципі, для будь-яких модемів або зовнішніх антен. Tianjie C P E дев'ятсот п'ять – це роутер, який поєднує в собі чотири G антенну, тобто він зовнішнього виконання, чотири G модем і Wi-Fi роутер. Цей роутер може використовуватись як зовнішня антена. Також давайте візьмемо павербанк і перевіримо, чи працює від павербанку цей чотири G роутер. Від павербанку, я нагадаю, нам дається п'ять вольт живлення. Ми бачимо, що він вмикається і знаходить сигнал чотири G. Бачимо, все працює від павербанку. І для того, щоб нам користуватися чотири G інтернетом, то цілком логічно, що спочатку нам треба зловити сигнал чотири G. Якщо у вас вже є в приміщенні сигнал чотири G, то розміщувати антенну ззовні, використовувати зовнішню антенну, по суті, може бути і не потрібно. А якщо у вас поганий прийом сигналу, то ви можете розмістити максимально ззовні антенну чотири G або такий ось зовнішній чотири G роутер, підключивши його до Ethernet кабелю. Підключення цього роутера можна виконувати за допомогою таких ось PoE-адаптерів. Це PoE-адаптери, які дозволяють вам по витій парі передати живлення. Цей жовтий проводочок – це восьмижильна вита пара. Тут в комплекті йде провод довжиною один метр, але він може бути довший, наприклад, дванадцять або п'ятнадцять метрів. Ви берете восьмижильну виту пару, можна не цей однометровий, можна набагато довший. І за допомогою PoE-адаптеру підключаєте роутер, заводите виту пару в дім, роутер ви тут максимально закриваєте. Це з'єднання можна загерметизувати, як роблять деякі монтажники, десять разів замотують целофановим пакетом, а потім ізоляційною стрічкою. І це з'єднання, воно загерметизоване. При встановленні антен в комплекті йдуть резинові кільця, обов'язково два резинових кільця під одну антенну. Всього в комплекті чотири резинові кільця, по два кільця під кожну антенну треба покласти. Також тут в комплекті йдуть такі ось стяжки. Вони досить такі міцні, але можна взяти хомути і прикріпити роутер, наприклад, на мачту. Після того, як ви закріпили роутер, заводите кабель в будинок, підключаєте його до іншого PoE адаптера, тут уже гніздо мама, потім берете блок живлення і підключаєте його до блоку живлення. Після того, як ви підключили PoE адаптер, ви підключаєте до звичайної розетки, і вона подає живлення на цей чотири G роутер, і він роздає Wi-Fi. Підключивши PoE адаптер до витої пари, ми можемо інший кінець витої пари під'єднати, наприклад, до акумулятора, до живлення дванадцять вольт. Білосиній та синій провод – це в нас іде плюс, а білокоричневий коричневий в нас йде мінус. Таким чином, підключивши до живлення дванадцять вольт, ми можемо ввімкнути наш роутер. То він зможе працювати на значно більшій довжині витої пари. Якщо вам Wi-Fi достатньо, ви можете ще не підключати ніякий роутер, але якщо Wi-Fi вам недостатньо, у вас є тут інший кінець від PoE адаптера, ви можете його підключити, наприклад, в інший Wi-Fi роутер, в WAN-порт, який буде всередині приміщення роздавати вам Wi-Fi, або підключити його до комп'ютера, ноутбука чи якогось іншого пристрою, який, наприклад, не має Wi-Fi, а потребує, наприклад, дротового підключення, то можна його підключити в Ethernet-порт і користуватися інтернетом через цей роутер. Також це може бути, наприклад, не цей чотири G роутер, це може бути зовнішня чотири G антена, яка також розміщується ззовні, приймає сигнал ззовні і, передаючи його по кабелю всередині приміщення, може передавати його на чотири G модем. І е, далі вже там чотири G модем, він може бути з Wi-Fi роутером роздавати Wi-Fi, або чотири G модем підключений до Wi-Fi роутера, і модем. Модем перетворює сигнал е, для того, щоб ми могли користуватися інтернетом, а уже, наприклад, Wi-Fi роутер роздає його безпосередньо через Wi-Fi мережу всередині будинку. Тобто навіть цей зовнішній модем можна використовувати ззовні приміщення. Деякі користувачі відгвинчують цю антенну, і сюди можна підключити ще більш потужнішу зовнішню антенну. До цього гнізда підключається більш потужна зовнішня антена, і всередині приміщення знаходиться, наприклад, цей роутер. Він дуже добре роздає Wi-Fi.
У нього дуже велике покриття Wi-Fi, сто метрів на відкритому просторі або може навіть більше. Ось антенна ззовні бере сигнал і, е, передаючи його на е, модем, тут він уже перетворює його на сигнал інтернету і роздає його безпосередньо через Wi-Fi роутер. Також можна роз-, також він може роздати його через кабель. По такому принципу працює також репітер сигналу. Деякі користувачі вважають, що репітер сигналу – це панацея в тому плані, що вони тільки встановлять репітер і в них почне дуже класно ловити чотири джі, три джі зв'язок і все в них стане гаразд. Насправді це не так. Репітер сигналу працює за приблизно таким же самим принципом, тобто антена, яка знаходиться ззовні, вона приймає сигнал, сигнал передає по кабелю всередині приміщення, де репітер роздає цей же сигнал всередині приміщення. Ось, і ви користуєтесь цим е, інтернетом і зв'язком. Але якщо ваше завдання користуватися інтернетом, а зв'язок це другорядна, то краще брати чотири джі роутер. Не обов'язково такий чотири джі роутер, можна взяти якийсь інший з антеною, взяти, наприклад, зовнішню антенну, кабель, модем, і таким чином ви отримаєте набагато більше швидкість інтернету, ніж ви будете використовувати чотири джі репітер. Тобто чотири джі репітер не дасть вам такого приросту швидкості, як маємо чотири джі модем. Тобто швидкість інтернету буде швидше у модема, ніж у репітера. Причому, що вони працюють за таким же самим принципом. Тобто антенна ззовні приміщення приймає сигнал, передає сигнал по кабелю всередину приміщення, де вже репітер передає цей сигнал всередині приміщення. Тобто, якщо ви за допомогою антени зловили гарний сигнал, то в приміщенні буде гарне покриття, але швидкість інтернету все одно буде краще на чотири джі модемі, ніж на репітері. Тому, якщо ваша першочергова задача – це користування інтернетом, то це має бути або модем з зовнішньою антеною, або можна взяти ось такий чотири джі модем, який сам може виконувати функцію чотири джі антени, ось, або підключивши до нього чотири джі антенну. От, і е, ви таким чином можете користуватися інтернетом, і ви зможете отримати нормальну швидкість інтернету. Також у нас в наявності є е, схожий модем Tianjie з можливістю підключення MIMO антени, це внутрішній роутер, він використовується всередині приміщення, до нього підключається зовнішня антена. Якщо це потрібно, якщо у вас поганий сигнал в приміщенні, то до роутера можна підключити зовнішню антенну. Це перевірений варіант. Придбати їх можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо використовувати цей чотири G роутер як зовнішню антенну, бажано використовувати його на відстані до п'ятнадцяти кілометрів від базової станції. Якщо відстань до базової станції у вас більша і вам потрібен набагато сильніший сигнал, то тоді потрібно придбати внутрішній роутер Tianjie і придбати до нього MIMO антенну з кабелем для того, щоб антена ззовні приймала сигнал на більшій відстані, ніж п'ятнадцять кілометрів від базової станції. Але для того, щоб користуватися інтернетом, важливо не тільки зловити гарний сигнал. Багато мешканців міст знають, що коли внаслідок терористичних обстрілів енергетичної інфраструктури в нас вимикають світло, то бувають такі випадки, що у нас є гарний прийом сигналу чотири G, але інтернет при цьому не дуже швидкий або й взагалі буває відсутній. Це відбувається через те, що базова станція працює, але вона завантажена абонентами, які вимушені переходити після відключення дротового інтернету на чотири G інтернет. В такому випадку є також декілька варіантів дій. Тобто ми можемо розмістити ззовні роутер або ззовні чотири G антенну, яку можемо направити на іншу вишку, на іншу базову станцію, яка може бути не завантаженою. Це перший варіант. І другий варіант, ми можемо підібрати частоту, яка є менш завантаженою. У нас в Україні зараз для користування інтернетом виділені такі смуги частот для чотири G. Це Band один, частота дві тисячі сто мегагерц, це Band три, частота тисяча вісімсот мегагерц, Band сім, частота дві тисячі шістсот мегагерц та Band вісім, частота дев'ятсот мегагерц. Причому в деяких регіонах може працювати Band сорок на Київстарі, це частота дві тисячі триста мегагерц. Так що, якщо ви використовуєте оператор Київстар, то має сенс спробувати всі ці частоти при використанні інтернету чотири G. Для того, щоб користуватися інтернетом без обмежень швидкості, є тарифний план Lifecell.
в якому надається безліміт, але по факту один терабайт на місяць без обмеження швидкості за абонплату сто п'ятдесят гривень при умові, якщо ви підключаєтесь до кінця цього місяця, це січень дві тисячі двадцять третього року. Попередньо, якщо не продовжать акцію, то з першого лютого дві тисячі двадцять третього року абонплата при підключенні до цього тарифного плану складатиме двісті гривень на місяць. І також є тарифний план від Київстар, називається він SuperGig. В ньому надається триста гігабайт інтернету без обмежень швидкості на місяць. Після використання триста гігабайт інтернету у вас буде обмеження швидкості до нуль цілих вісім десятих мегабіт в секунду. Зараз ми відкриємо внутрішнє меню роутерів Tianjie.
І ось саме зараз така ситуація. Як ми бачимо, L T E Київстар, дуже гарна сила сигналу, сила сигналу сімдесят три дебі ем, але як бачимо, інтернет не працює. Тобто ми бачимо, що у нас L T E присутній, але у нас відсутній інтернет. Сам інтернет у нас не працює. Зараз я користуюсь чотири G роутером C P E дев'ятсот шість три. Тут є можливість вибирати частоти. Наприклад, в цьому роутері я беру і починаю перебирати частоти. Вибираємо частоту band першу дві тисячі сто мегагерц. Бачимо, що у нас Київстар переключається на три G, про що відображає H S P A плюс. Тобто в цій місцевості, де я знаходжусь, відсутнє чотири G на цій частоті. Але, як бачимо, з'являється інтернет і навіть щось завантажує. Вибрана частота band один дві тисячі сто мегагерц. І е, давайте ми спробуємо заміряти, яку швидкість дає на цій, е, на част-, на три G. Ну, як бачимо, тут швидкість не дуже гарна, близько тридцяти кілобіт на закачку. Е, ну, як бачимо, три G дає не дуже гарну швидкість. Тоді тестуємо далі частоти чотири G. Все-таки чотири G нас більше цікавить. Як бачимо, на band третьому тут є у нас прийом зв'язку. Перевіряємо швидкість. Як бачимо, зовсім нічого не відображає. Перезавантажимо сторінку. О, ні, на band три все-таки є якийсь інтернет, і це близько, близько одного мегабіта на завантаження, навіть вісімсот кілобіт, і десь біля трьох, трьох мегабіт на вивантаження.
Ну, ми бачимо нуль сімдесят п'ять мегабіт. Тобто Band три дає нам таку. Давайте спробуємо Band сім, це частота дві тисячі шістсот мегагерц. Як бачимо, у нас тут є прийом на цій частоті, відображає L T E Київстар. І так, перевіряємо швидкість на частоті Band сім, дві тисячі шістсот мегагерц. Також спробуємо ще один раз заміряти швидкість. Також переключаємось на частоту дев'ятсот мегагерц. На цій частоті також є у нас прийом сигналу. Як бачимо, тут нам відображає швидкість уже півтора мегабіта, один і шість. Це вже краще, ніж нуль три, навіть нуль вісім. Хоча, здавалося б, дивно, на частоті дев'ятсот мегагерц, але тим не менше, на даний момент, на момент, коли взагалі відсутнє світло, цей час, от по тій мірі завантаженості мережі, що є в тій місцевості, де я знаходжусь, все-таки краще використовувати частоту дев'ятсот мегагерц. Це все через завантаженість мережі, тому що навколишні будинки також без світла і всі знаходяться в інтернеті, всі зараз через телефони сидять в інтернеті, але тим не менше, бачимо, як бачимо, саме ця частота, саме дев'ятсот мегагерц, от саме зараз, вона якраз найбільше всього, найменше всього завантажена. Інтернет є, є якась швидкість, можемо її ще перевірити. Як бачимо, зараз взагалі показує біля шести мегабіт швидкості, що також дуже добре. Для того, щоб мати можливість користуватися інтернетом, завжди купуйте роутер з можливістю вибору частот. Придбати роутери з можливістю вибору частот можна буде за допомогою посилання, яке буде в описі до цього відео. Саме будуть роутери з можливістю вибору частот. Якщо у вас є що доповнити, то пишіть про них в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і зустрінемось в наступному відео.